Верстатник деревообробних верстатів оброблює екологічно чистий природній натуральний матеріал для потреб суспільства, на підприємства, на будівництво, дитячі садочки, лікарні, школи та в вашу оселю. Верстатник деревообробних верстатів виготовляє заготовки на деталі та вироби з деревини та на основі деревини. Нас всюди оточують вироби, до яких доклав свої руки верстатник.
Двері, вікна, столи, табурети, вішалки, лавки, кухонний інвентар та багато іншого цікавого, гарного, приємного, зручного та необхідного для роботи, відпочинку та задоволення.
Підготовка з професії проводиться в механічній майстерні Шосткинського вищого професійного училища, яка забезпечена всім необхідним обладнанням для виконання деревообробних робіт.
Під час виробничого навчання учні отримують навички роботи на обладнанні, закріплюють знання з технології, матеріалознавства та охорони праці. Отримавши вміння роботи на всіх деревообробних верстатах, учні проходять виробничу практику. На підприємствах Шосткинської громади, товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий дим», приватне підприємство «Катунь», державне підприємство «Агролісгосп» учні показують свій рівень в умовах виробництва та отримують передовий досвід.
Приходьте отримати професію. Верстатник деревообробних верстатів.